Добраночко, весіля на носі, Маєш купу справ. Каже, як допомогти. Треба написати шлюбну обітницю. Записуй. я Анна, беру тебе, Еріка, чия дочка справжньої поріддя диявола з самого Лондона. <звук> ну, де вас носить? Не гоже вибиватися з графіка. Чи не так? Мій дівич вечір це чудовий привіт зблизитися. Вам двом судилося стати сім'єю. А як же? Лише цього бракувало. Ви вже мінялися стежками. Ви засвоїли урок і він знову стане вам у пригоді. Ну, все досить. Дуже Годі вже. Дякую, моя і останнє там висить QR-код, можете закинути чайові. Зміни серця огорнуті млоди. <плес> і знайдеш дім і свою долю. О, Боже, що відбувається? Тихо, хто не кричиться, я твоя мама. <плес> Якщо ти в мені, а я в тобі, хто це? Я бабуся, сонечко. <плес> Разу ніхто нічого не помітив, доки все не стало як було. Я і так не хотіла у цю сім'ю, а тут ще й якесь стрьомне сімейне прокляття. Ах! І я найстарша. Як підлітки, ми нічого не вдіємо, але як дорослі, ми зіпсуємо їхні стосунки. Просто звести її з першим коханням. Прекрасно. Змахни волоссям. Чудово, амплітутно. Прикуси губу та нижню, а не верхню губу. Я знаю, що з тобою. У тебе інсульт. Ні, ні, ні. Мені треба вбиральню. Це був повний провал. Тупо відстій. Маєш якісь ідеї? То ходімо, бо ще подумає, що я по великому. Запізно. І вона моя. Ти їй подобаєшся. Неправда. Ну, може трохи. Аж Маштак зірвала. Доктор Коколмен? Колман. А хто? так. Ти ж моя терапевтка.